Дуже часто реально задають таке питання: як можна обміняти, покажи обмінник, якому можна довіряти. І так, буду показувати на прикладі AnyExchange, тому що дійсно дуже крутий і якісний обмінник. Сканує і аналізує різні сайти через його домен, через його S E O і прочее. Я користуюсь саме цим, назву ви можете його бачити. Тепер дивіться, що ми можемо бачити. Найголовніше, що нам потрібно побачити, що це шістсот п'ятдесят людей заходить в день на цей обмінник. Це не, не якийсь сайт з новинами, а це обмінник, куди заходять люди для того, щоб поміняти гроші. І це дуже великий показник. Далі, дванадцять тисяч посилань на цей сайт, тобто дванадцять тисяч різних ресурсів посилаються на цей сайт, можливо, розповідають, що якісний обмінник. Далі, ми можемо також побачити а, срок, а, термін, да, а, скільки возраст домена, три роки. Три роки цьому сайту. Це дуже великий показник, це дуже добре. Далі, що нам необхідно ще? Є ось такий сайт, він називається Best Change. Це найкрутіший каталог різних обмінників. І всі обмінники, які тут, вони а, мають дуже добру репутацію. І нас зараз цікавить саме AnyExchange. Ви можете бачити його ось тут. А, як ви бачите, нуль негативних відгуків і майже півтори тисячі позитивних відгуків. Чому я так довіряю цьому сайту? Тому що він не показує обмінники, які мають негативні відгуки. Він дуже сильно дорожить цією репутацією, тому обмінники е, намагаються тримати цей дуже високий стандарт. Обмінник AnyExchange. Також сума резервів вісімдесят сім мільйонів доларів. Це дуже велика сума. І ми можемо бачити те, що це з України. Ну, а відгуки ви можете почитати вже тут. Далі. Є ще один сайт, який також аналізує обмінники, він називається ScanBit, тут AnyExchange на першому місці. І ще є сайт, який називається meta точка ю а. Ви, можливо, знаєте про цей сайт. У нього посіщаємось майже двісті тисяч людей в день. Це що AnyExchange знаходиться тут на другому місці. Це дуже-дуже гарно. Тепер, як взагалі користуватися? Коли ви перевірили те, що обмінник нормальний, ви бачите, що це не якась там сторінка створена на тому тижні або в тому місяці, ви бачите те, що дійсно обмінник є, має репутацію, має відгуки, не має негативних відгуків, він представлений на найтоповіших і най, е, таких трастових, можна сказати, площадках, і І ви довіряєте цьому обміннику. Тепер, як взагалі обміняти? Ви можете зайти на головну і обрати тут будь-яку криптовалюту, яка вас цікавить. Зазвичай це ю ес ді ти. Наприклад, ми обираємо ю ес ді ти.
Ми можемо вивести на банк, ми можемо перевести в іншу криптовалюту, або ми можемо вивести в кеш. Наприклад, нас цікавить ю ес ді, долар і налічний Київ. Ми обираємо, і тут ми можемо бачити суму, яку ми хочемо ввести. Наприклад, десять тисяч доларів ви хочете обміняти. Ви отримаєте десять тисяч сто доларів, тобто один відсоток на один відсоток більше ви отримаєте. Як це працює? Ви заповнюєте тут свої дані, Telegram, ім'я, пошту, проходите капчу і натискаєте «Обмінювати». Далі через підтримку ви можете дізнатися, де вам буде зручно е, обрати для себе обмінник, де ви зможете забрати ці гроші. AnyExchange – це онлайн-обмінник, але він також працює з величезною кількістю різних обмінників в різних країнах, в різних містах, взагалі в будь-якому куточку в світі. Він працює з величезними е, мережами офлайн-обмінників. І ви, коли робите тут обмін на сайті, ви потім їдете в зручний для вас обмінник і забираєте там вже ваші долари.